Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітала Вітамінка. Вона товаришує з усіма овочами та фруктами, тож пропонує вам пограти в гру та порахувати всі фрукти в кошиках. Розгляньте уважно картинку. Скільки кошиків на ній зображено? Які фрукти знаходяться у них? Скільки гранатів? А скільки апельсинів? І скільки абрикосів? Який кошик ми можемо позначити цифрою один? Який фрукт там знаходиться? Так, цифрою один ми позначимо перший кошик, бо у ньому знаходиться лише один гранат. Порахуйте малину, яблука та груші. Який кошик ми позначимо цифрою два? Правильно, цифрою два ми позначимо другий кошик, у якому знаходяться яблука. Далі спробуйте це зробити самостійно. Молодці, малята! Ви правильно порахували всі фрукти.
Наступна гра «Порівняй». І в цьому нам допоможе наша математична смужка. На верхню смужечку ми виклали три яблука, а на нижню одну грушу. Дітки, давайте з вами порівняємо, чого ж більше – яблук чи груш? Вірно, більше яблук. Давайте порівняємо з вами абрикоси і сливи. Дітки, яких фруктів буде менше? І на якій смужечці вони знаходяться? На верхній чи на нижній? Ми виклали по два фрукта на кожну смужечку. Можна сказати, що гранатів стільки ж, скільки і апельсинів, або їх порівну. Дітки, порахуйте, скільки фруктів на верхній смужечці, а скільки на нижній. Порівняйте, чого більше – бананів чи винограду? А тепер розгляньте фрукти на цих смужечках. Дітки, яких фруктів буде менше, а яких більше? Порахуйте персики і ківі. Скільки їх? Порівняйте їх між собою. Що ми можемо про них сказати? Що їх порівну, так. Або те, що персиків і ківі однакова кількість. Молодці, дітки! Наступна гра праворуч чи ліворуч? У нас на картинці зображений гранат і яблуко. Дітки, де знаходиться гранат? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. А яблучко? Вірно, праворуч. Наступна картинка – лимон і мандарин. Що знаходиться праворуч? А що ліворуч?
Дітки, а де ж знаходиться вітамінка? Праворуч чи ліворуч? А апельсин? Тепер розглянемо овочі. Що знаходиться ліворуч? А що праворуч? Дивимось далі. Помідор і капуста. Де знаходиться капуста? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. А помідор? Ліворуч. А де знаходиться вітамінка? Праворуч чи ліворуч? А гарбуз? Що розташовано ліворуч від сливи? Так, яблучко. А що розташовано праворуч від огірка? Так, перець. Дітки, погляньте, овочі та фрукти так здружились між собою, що навіть об'єдналися в групки. Розгляньте їхні групки. Які геометричні фігури вони вам нагадують? Так, кружечок і квадрат. Дітки, а погляньте на вітамінку. На яку геометричну фігуру вона вам схожа? І пограємо ще в одну гру. Знайди зайвий предмет. Дітки, погляньте, можливо, тут серед фруктів сховався один овоч? Або випадково серед овочів опинився один фрукт. Отже, будьте уважні. Дітки, погляньте, всі ці предмети кругленької форми. А що ж тут буде зайвим? Подумайте. Ну, звичайно ж, помідор, бо він овоч, а решта предметів – фрукти. А що ж на цій картинці буде зайвим? Так, груша, бо груша – це фрукт, а решта картинок – це овочі. Дітки, а тепер будьте дуже уважні. Погляньте на картинки. На них зображені овочі чи фрукти?
Так, на всіх картинках овочі. А що ж тут буде зайвим? Малятка, подумайте, як ростуть овочі? Деякі з них ростуть на поверхні землі, а деякі в землі. Малятка, знайдіть, що ж буде зайвим? Вірно, зайвим буде огірок, бо огірок росте на поверхні землі, і ми його бачимо, а решта овочів сховано в землі, так вони ростуть під землею. Молодці, малята! Вітамінка дуже задоволена, що ви знаєте всі овочі і фрукти та де вони ростуть. Їй дуже сподобалось з вами гратися. Тож до наступної зустрічі, до наступного заняття.